Моє шановлення, джентльмени і джентльвумени, захотілось мені пройти щось більш свіже і вирішив пройти, як ви вже поняли, Stray. Ще хочу подякувати вам за підписки і вподобайки. Дуже приємно. Беріть смаколиків і чаю. Ми починаємо. Котоісторія починається з того, що нам показують котів, які мають зачекати, поки пройде гроза. В цей час можна погратися чи полашитися до інших котиків, після чого зробити те, про що мріє більшість з нас, коли треба йти на роботу. Поспати. Зранку кіт просинається від метелика, який садиться на вухо, і всією котобандою треба йти далі. Поки що гра нічого не пояснює і не каже, а все тому, що ми кіт. Спустившись, починається перша локація всередині стін, де разом з котами біжимо вперед. По дорозі можна пошкребти дерева пазурями, попити води з калюжі. Блін, знаєте, а непоганий такий симулятор кота. Ще тут нас навчать стрибкам і ознайомлять з базовими механіками гри, як ті ж стрибки, біг і так далі. І все було добре, поки коти не перестрибнули через трубу, яку трохи покосило. І коли наш кіт стрибнув, то не втримався і впав, намагаючись впитись пазурями в бетон. Але, на жаль, не вийшло, і Сімба впав. Прокинувся через деякий час, лава пошкоджена, і йти тяжко. І знову вирубився, бідолашний кіт. Трохи далі нам показують двері, яка піднялась, і якусь живність, яка побігла за двері. Кіт вилизав лапу, і ми біжимо вперед, де потрапляємо в мертве місто. Пройшовши трохи вперед, побачив вивіску, на якій загорілось «Help» і стрілки в напрямку, куди треба йти. Тому йду і поскоріше, бо це місто не виглядає привітним. Ще далі знайшов екрани, які також вказували дорогу. Через вікно потрапив далі, де треба взяти відро і зупинити їм вентилятор, аби пройти далі. Тут треба побути справжнім котом і скинути те, що погано стоїть, тобто ці банки з фарбою, після чого відкривається путь далі, де треба було скинути ще одне відро і розгатити скло, аби знову ж таки пройти далі. Потрапивши в якусь квартиру, знов побачив вказівник і трохи пошкрябав килим. Просто комусь дуже хотілося побути котом. У відрі спустився нижче, де зустрів якихось жуків-циклопів, але вони втікли. Ще далі знайшов робота, якого ці ж мали падли жерли. О, друг, подумав я, але робот відключився. Бідолага! Далі катсцена, де містер Кіт йде собі спокійно, і тут повідкривали свої моргали малі паскуди, яких ну дуже багато, і нам треба тікати якомога швидше. Збіжав оцих гризунів, знайшов знову вказівки. Скинув доску, аби дістатись іншого даху, де треба було залізти в діжку і подвинути її, аби залізти вище. Відключив ще один вентилятор і потрапив до квартири, де знайшов комп. Побігав по клаві і відчинив двері до лабораторії, де треба підключити 4 енергобатареї, після чого відчинилась двері в ще одну кімнату, де стоїть якась капсула. Кинув коробку і знайшов дрон, який треба віднести на стіл, що я і зробив. Після чого він почав літати. Кіт дав лапи по ньому, і він заговорив. Каже, спрацювало, дякую, що звільнив мене, не повірив, коли побачив кота в місті. І ім'я своє він не пам'ятає, що він працював на вченого, але і його ім'я не пам'ятає, і що можна його називати Б12, бо так на ньому написано. Ну і ще він сказав, що нам треба йти звідси. Ок, містер маленький робот. Ще він дістав ключі і нацепив на нашого котика рюкзак, аби він міг підзаряджати свою батарею. Кіт явно не зрадів цьому.
Ви подивіться, як його прижало. Але малий каже, що нічого такого і кіт звикне, бо цей рюкзак був зроблений для четверолапих. За допомогою ключа відкрили двері, але наступна закрита і треба знайти до неї код. Знайшов його за банкою з фарбою, можна йти далі. Вийшовши, робот каже, що треба якось до ліфта дістатись. А поки що наш ліфт – це відро, на якому спускаємось вниз і знаходимо малюнок на стіні, на якому зображений аутсайд. І робот ще каже, що був там, але де, що, коли і як не скаже. Проте дасть фотку з аутсайдом, і це відкриває наш перший сюжетний спогад. Далі прокотився на ще одному відрі, і ми потрапляємо в нетрі, де нас натурально лякаються роботи і тікають подалі. Всі, окрім охоронця, який каже, що ми не зурк і попросить нас не їсти роботів. Блін, а так хотілось. Відбій тривоги і можна побігати познайомитись з місцевими жителями. Показав деяким з них фотку аутсайда і нас направляють до Момо, бо він може знати, як туди потрапити, і навіть показують, де він живе. Познайомився з місцевим музикантом, який просить принести йому ноти, аби він міг грати музику. Дістав з автомату банку енергетика, думаю, знадобиться. Трохи побігав з пакетом на морді, типовий кіт. Ще знайшов код від сейфа, але його треба розшифрувати. Знайшов робота, який лежить на даху і мріє побачити справжнє небо. Ще тут були два тіпа, які кидали банки з фарбою один одному. Я мявкнув, і один з них її виронив, після чого й вибіжав тіп знизу. Спустився до нього, поки він відмиває підлогу від фарби. Забираю миючий засіб. Далі натрапив на дизайнера бабулю, якій можна принести кабель, і вона з нього зробить для нас пончо. Ще знайшов програміста Еліота, який розшифрував код, і тепер треба йти в бар, де можна пограти в більярд, знайти ноти, спогад і пароль від сейфа, про який на даний момент я забув. Обміняв миючий засіб на електронний кабель, а ще банку енергетика на ноти. Віддав ноти Маруску, він задоволений і сидить собі грає. А тим часом я відкрив ще один спогад. Забрався в квартиру, де знайшов ноти і ключі від сейфа. Дістався нарешті до Момо, він щось гепнув по телевізору і сумненько сів біля якогось роутеру. Щось його явно бентежить. І в діалозі з ним ми дізнаємось, що він і його друзі називали себе аутсайдерами, що вони пішли, а він залишився, і що передатчик не працює. Це все і бентежить його. Ще він дасть нам свою записну книжку, і тепер нам треба знайти інші. У вікні Б12 помітив знак на стіні, такий самий, як і на книжці. Йдемо туди. По дорозі знайшов ще ноти і ще одні в квартирі. Знайшов другу книжку, яка належить Клементині. Знизу дістав ще банку енергетика, а також відніс бабулі кабель, за що отримав пончо. Тільки ось воно не для нашого кота. Ще одна банка енергетика знайшлась по дорозі. Віддав Маруску ще два листа з нотами, а також знайшов код від сейфа в барі за картиною. Відчинив сейф і віддав ще ноти Маруску. Відніс Еліоту пончо, тепер якщо знадобиться його допомога, то тільки треба дать знать. Віддав ще ноти Маруску, наче ще одні залишились.
Забрався на дах одного з будинків, де відключив вентиляцію і потрапив в квартиру з Балтазара, а також знайшов його записну книжку, з якою дізнаємося, що найбільша небезпека в цьому місті – це зурки, бо вони їдять всіх і все. А ще повернувся до бібліотеки, де знайшов сейф і забрав останню четверту книжку, яка належить доку, з якої дізнаємося, що зурки бояться ультрафіолету, аж пам'ятав Анжелу Лондон. Став вподобайку, якщо теж пам'ятаєш цей крінж з юності, а також, що передатчик можна полагодити. Знайшовши ноти і повернувся до Момо. Його здивувало, що я знайшов всі книжки. Ще він підшаманив роутер, відчинив вікно і каже такий: "Оно, бачиш, там вишка, тобі треба залізти наверх і поставити там роутер. А я не можу, в мене роболапки". Поняв тебе, братуха. Випригнув в вікно, у відрі поїхав далі і швиденько потопав куди треба. Збіжав від зурків, закрив зурків, збіг від зурків. Ох, як же їх тут багато. Проходячи паркурні зони, дістався банера корпорації Неко, які зливали відходи в нетрі. Призвав ліфт і піднявся до антени, до якої приєднав роутер. Далі був діалог з Б12, який розказав, що люди побудували це місто, аби захиститись від аутсайду, тому що там було дуже небезпечно, але якщо кіт звідти прийшов, то все ок. Повернувся до Момо, але вдома його не було. Проте була записка, з якою дізнаємося, що він очікує нас в барі. Йдемо туди. По дорозі віддав останні ноти Маруску, за що отримав нагороду значок. Зустрівся з Момо, він почав своє комп'ютерне чаклунство, і ми зв'язались з Балтазаром, який каже, що в них все добре і вони наверху. А ще додав, аби до нього дістатись, треба пройти крізь каналізацію, але там дуже небезпечно, тому що там до хера зурків. До нас повернувся робот на ім'я Шеймус, який каже, що нам не пройти, і це смерть. І на такій ноті він пішов геть. Далі бармен каже, що батя Шеймуса був вченим, той самий док, чию книжку ми знаходили, і що він знайшов зброю проти зурків, і що кілька років тому він пішов її тестувати, але так і не повернувся. Далі ще слово за слово, і Момо каже, що вичитав в книжці доки, що в нього була таємна лаба, а тому треба навідатись до Шеймуса в гості. Підійшли до його хати, але двер була зачинена, проте Момо відкрив прохід по вентиляції. Розмовляємо з Шеймусом, віддаю книжку його баті, і тут в ньому прокинувся ентузіазм, і треба знайти таємну лабу. Перша підказка за картиною каже, що час покаже. І дійсно, на годинниках час це і є пароль. Відкрили кімнату, не лаба Волтера Вайта, звісно, але й не каморка Гаррі Поттера. Тут знайшов зламаний трекер, скинувши коробку, а далі треба його відремонтувати. Відніс трекер до Еліота, який швиденько його відремонтував. Далі повернувся до Шеймуса, який спіймав сигнал, і тепер треба йти за ним. Дійшли до двері в іншу зону міста, Шеймус з нами не піде, бо в нього роболапки. А ось кіт і маленький дрон саме ті, хто можуть здолати всі труднощі. Що ж, він відчинив двері, і далі, аби дістатись дока, треба пройти крізь зурків, точніше втекти від них. Першу на своїх чотирьох, а далі на візку. Де в фіналі ми епічно гепаємось. Нарешті дістався до дока, якого налякав кіт. В діалозі він розказав, що хотів протестувати зброю проти зурків, але все пішло не за планом і що він дуже хоче повернутися. А тому, пан кіт, іди і запусти генератор. Сказано зроблено, тільки шум від генератора привернув увагу зурків, але й дефлюксор тепер працює.
Під прикриттям дока швиденько повертаюсь в хату, де док встановив дефлюксор на Б12. І тепер тікати будуть зурки, а не ми. По дорозі винищив трохи зурків, знали б ви, як приємно гатити малих паскуд після того, як 3 години тікав від них. Дійшли до тупіка, треба відчинити ворота, трохи покатав діжки і через вентиляцію потрапив до важеля, який відчиняє двері. Ось тільки і зурки одразу ж набігли, тому швиденько і з кайфом їх утилізую і рятую дока. Повернулись до нетрів, де Шеймус і док нарешті зустрілись після такої тривалої розлуки. Всі довольні, всі щасливі. Отримав дякую від охоронця нетрів, а ще інфу, що Момо на нас чекає. Поспішив до нього, але зустрів Бензу, який каже, якщо вийдеш, то зачиню ворота і шляху назад не буде. І тут спам'ятав, що треба ще банку енергетика знайти. І знайшов. Відніс їх на ринок, де обміняв на спогад. Все, повертаюсь до Момо. Він сказав, що круто це ми так. Дока повернули, і дефлюксор тепер в нас є, і разом попливли в каналізацію. В каналізацію одразу зіткнулись з зачиненими воротами, які треба відчинити. Тут виніс цих крипів і відчинив ворота. Далі Момо каже, що ніколи не відходив так далеко і що з нами йому навіть не страшно. Ой, братан, після перемоги над Сплінтером зурки мене не лякають. Дістались наступних воріт, тільки ось вони зачинені, і відкрити їх можна тільки вручну. Ну, добре, думав я, і спокійно чекав на Момо, як раптом він каже, що sorry, котик, але далі я не піду. Сумно. Далі пробиваємось через орди зурків, і ще через пару орд, і тут я вирішив подивитись на стіну. Трохи моторошно. Ще одні ворота, які треба відчинити. Перший замок відкрив, інший з протилежної сторони відчинив. І ми дістались до платформи, куди прилізли зурки. Б12 розсвітив стільки, скільки зміг, але дефлюксор дав дуже велику нагрузку. І з малим в зубах використовував перше правило – швидкі лапи в марбиз не отримують. І рву пазурі як тільки можу. Встиг пролізти в ворота, де потикав лапою в дрона, і він знов запрацював, але тепер звідси треба йти далі. Для цього відключили вентилятор і пішли далі. Дістались до робовейника, це щось типу СМТ для роботів-ізгоїв, які не хочуть жити в нетрях і яких не пускають в Мідтаун. Перейшли міст і бачимо капсулу, після чого Б12 розкаже, що вчений, про якого він казав на початку, сильно хворів, і капсула була останньою надією. Що він завантажив себе в мережу і все стало інакше. І як ви могли вже здогадатися, Б12 і є той вчений. Після чого нам відкривається сюжетний спогад, і остання людина в тілі робота ловить депресію. На щастя, не тривало. Нарешті дістались Балтазара, який, як я поняв, займався роботацією, але наші справи не мають чекати. Він каже, що ми вже знайомі з аутсайдерами, і що і сам він за ними скучив, і що знайшли ми їх усіх, окрім Клементини. Вона ховається десь в Мідтауні, після чого дає нам її фото з адресою з іншого боку. До тями прийшов Б12, каже, що можемо йти в Мідтаун, але я поки що вирішив подивитись, що є тут. Познайомився з Саньком, пацик насолоджується водоспадом і вірші пише. Юний поет. На дереві зірвав фіолетову квітку. Трохи зірвав гру пацикам, не думав, що роботам буде аж так неприємно, але я кіт, мені можна.
Знизу дістав червону квітку, не знаю, навіщо вони мені, але нехай будуть. Піднявся наверх і знайшов, кому потрібні ці квіти. Тільки ось жовтої в мене нема, і де її знайти, я теж не поняв. Піднявся ще вище, пройшов по трубі і потрапив до станції метро в Мідтауні. Пройшов ще далі і побачив, як робокоп затримує робочела, який каже, що Клементина в резиденції. Йдемо туди. По дорозі знайшов сейф і код від нього. В нагороду отримав значок кота. А ще познайомився з роботом, який є великоткою до Скайріма, якого був свій бар, поки йому не попала викрутка в коліно. Дістався резиденції, тут репоботи просять відключити камери. Перша, друга і третя. В нагороду вони дали свою касету з музякою. Ой, дуже дякую. Знайшов квартиру Клементини, вона трохи не сплутала нас з вартовим і далі сказала, що в неї є план, як звідси втекти, що в неї є ключі від потяга, ось тільки не вистачає атомної батареї, а дістати її можна на заводі Неко. А ще там нас має зустріти її агент. Зустрівся з агентом, каже, що потрапити просто так на завод не вийде. Для початку треба дістати куртку і каску. Почнемо з куртки. Знайшов, де дістати куртку, коли намагався її взяти, робот подивився на мене і такий: ти що, дурненький? А треба піти і вставити касету, після чого починається такий басбуст, що робот не витримав і пішов дивитися, що ж там таке. А в цей час я забрав куртку. Тепер треба дістати каску, ось тільки проблема. В магазин не пускають, бо один з робітників надерся в сраку і лежить без тями в барі. Але для кота то не проблема, зараз допоможе. Разом повернулись до магазину, тут один з типів його вичитував, а ми залізли в ящик і нас занесли в магаз, де вже без проблем беремо каску. Ура, перемога! Повертаємось до Блейзера, віддаю йому куртку і каску, і знову стрибаю в коробку, в якій він нас після ретельного огляду проносить на завод. На самому заводі швиденько минаємо вартових, ще одного, відчиняємо двері і далі треба пройти в тіні, аби вартові сраку не підпалили. Після чого в діжці вкочуємось в кімнату з головоломкою, де я без приколів просидів 20 хвилин, не помітивши другий їздячий холодильник. Виявилось, тут все дуже просто. Треба поставити два холодильники по боковим кнопкам і вкатити діжку на центральну. Після чого забираємо батарею і рвемо звідси пазурі. Повернувся в квартиру Клементини, але вдома її не було. Проте були підказки, де її шукати, тому швиденько їх відшукав і виявилося, що вона в нічному клубі. Туди ми тепер йдемо. А перед тим ви тільки подивіться на цю кімнату. Наскільки ж воно лампове, так і хочеться тут почилити. Але повернемось до гри. Дістався до клубу, але мудила не пускає всередину. Поговорив з робореперами, кажуть, є інший прохід ззаду. Жарти про сраку можете писати в коменти. Цікаво, хто придумає найугарніший. А поки шукаю цей прохід. Піднявшись по трубах, у вікні стояв робот, який люб'язно запропонував випити. В клубі треба піднятись на балкон, от тільки для цього треба поговорити з роботом, який скаже, що його не впустили в віп-зону, і за це він поцупив важель. І аби його виміняти, треба принести йому коктейль. І вже отриманий важель треба втикнуть біля діджея і піднятись вище, де на пульті треба опускати платформи, після чого дістаємось балкона. Далі знаходимо зв'язану Клементину і Блейзера, який нас підставив, а також двох вартових, після чого опиняємось у в'язниці, Де розтрощую клітину і йду до Клементини. Але її камера зачинена, треба принести їй ключі, що без проблем зробив. Йдемо далі і знаходимо Б12, якого тримають в ящику з лазерів. Аби його звільнити, треба пройти пастку з лазерами і ще одну. Натиснути важель, аби відключити лазерні стіни ящика, і швиденько і непомітно, наче рись, забрати Б12. І з ним у зубах рвати пасурі до Клементини. І тепер всі разом йдемо далі. Зачинена двері вже не є проблемою. Я знайшов цеглину, яку Клементина херакнула у вікно, і подсадила нас. Натиснув на важель, відкрив двері і можна йти далі. У подвір'ї в'язниці треба позаганяти вартових в камери. Тут без проблем, але двері, яка відділяє нас від свободи, зачинена, і треба її відчинити. Для цього тут навіть машину залишили, на якій нас підвозять під паркан. Далі знов натискаю важель, і тепер треба вижити і наздогнати Клементину, яка в тупу дає газу. Наздогнав і запригнув на машину. Разом тікаємо, але недалеко. Вона підкинула нас до метро, звідки ми й прийшли. І тут вона каже, що разом нам не втекти, і що вона відволіче вартових, що ми тепер один з аутсайдерів, після чого сіла на мопед і поїхала. Сумно. Втикнув батарею і запустив потяг метро, на якому добрався до пульта керування, де треба відчинити двері, аби дістатись до пульта. Тут треба було знову підіслати холодильник і подерти дроти. Вуаля, двері відчинена. Далі Б12 розкаже, що місто просрали ці дебіки, що сиділи тут. І ще ми відкрили останній сюжетний спогад, після чого треба відчинити останню двері. Для цього треба увімкнути компи і відключити три термінали. Після чого Б12 жертвує собою, аби відчинити двері, і це насправді найсумніший момент гри. Далі залишається тільки вийти в аутсайд. Дах міста відкривається, нам показують, як сонце нищить зурків, Момо, охоронця і Клементину. Далі йду в аутсайд, і це кінець гри. Що можна сказати тепер, коли гра пройдена? Мені сподобалось, за 7 годин пройшов. Дуже яскрава адвенчура, є моменти, коли співчуваєш роботам, кіт взагалі балдьош. В цілому це крута гра. Дякую за лайк та підписку. До нових зустрічей.